Приємного часу доби. У нас знову хроніка, дві роботи на одних руках. Так, тут у нас трошечки були відшарування. Ну, я зараз їх побачу, коли вже буду знімати матеріал. І ця робота, цю роботу я виконувала тоді, коли експериментувала з гелем прямо на ультрабонд. Тут ми з нею обговорюємо той момент, що відшаровується натуральний ніготь, коли відростає. Я знаю, це турбує багатьох людей, але ну, я постійно намагаюсь пояснити, що я не можу ж, ніготь відростає. І коли він відростає, він пересихає, набирається там якихось рідини, потім знову висихає, ну і, звісно, він відшаровується. Тому я на цей процес ніяк вплинути не можу. А, і ту роботу я виконувала, значить, на ультрабонд прозорий гель і як укріплення камуфлюючий гель. У нас був так. І в цей раз ми будемо робити також на ультрабонд, але вже без прозорого гелю, а одразу кавер-гелем. І цей варіант у нас відноситься супер. У мене написано. <laughs> Це вже побачимо в слідущій зараз корекції. Я не знаю, я вже говорила про ці руки, що мені чомусь, чомусь я довго працюю з ними. От чомусь, я не знаю чому, чи то ми просто багато розмовляємо. Як нібито ж довжина тут невелика, але от саме опил мені чогось важко дається на цих руках. Я отак от думаю, думаю, я не можу зрозуміти чому, якщо чесно. <laughs> Чомусь мені важко робити тут форму постійно, тому що сам ніготь такий доволі крупний, і мені хочеться постійно їх зробити вужчими. Я всі їх пиляю, пиляю, ну, коротше, <laughs> не знаю, чогось я дуже довго пиляю на цих руках. Ну, плюс вона, звісно, любить якісь френчі. Тут у нас буде зараз, здається, френч. А, ні, в цей раз ми, ми робимо кішечку, кішечку, так, новеньку кішечку. Вона тоді прийшла, я їй запропонувала, і вона погодилась робити кішечку. Фіолетову кішечку ми зараз будемо наносити. А от слідуща корекція, корекція вже буде там з елементами френча. Чотири нігтя у нас буде з френчем.
А, і мало того, що мені важко чомусь робити форму, тому що чогось вона мені постійно не подобається, розумієте? От я намагаюсь, намагаюсь зробити так, щоб воно мені подобалось. І, коротше, я дуже довго граюся саме з формою. А в мене є таке трохи. Я іноді себе іноді хочу вмовити, ну вже там попиляй так, щоб було, ну я не можу, щось я постійно, постійно хочу, не знаю. Ну і саме, не знаю, можливо, людині вже і початкова форма <laughs> подобається, так? Але я, напевно, роблю це більше для себе, а не для <laughs> клієнта. Коротше, не можу я пояснити цей момент. Я би не сказала, що це перфекціонізм, тому що я далеко не перфекціоніст, мені здається. Але от якась от така вавка в мене є, коротше. Ну і тут ми наносимо кішечку в два шари. В цей раз я не наносила під кішку ніякий лак, я наносила чомусь просто кішку. Зазвичай, я вже говорила в попередній, в короткому відео, здається, там кішечка у нас була, що я зазвичай наношу, от, якщо от такий лак фіолетовий, так, то логічно під нього під, е, нанести якийсь темно-фіолетовий лак. І тоді кішка, бачите, яка вона? Вона нібито як темна, але все одно там же ж ці часточки, ці всі блискітки, вони в такій прозорій основі. І кішечки вони <clears throat> всі такі. І коли от ти робиш блік, то з боків може не вистачити там кольору, тому що ми збираємо ці часточки на середину, а з, а з боків вони уходять і виходять такі, як пролисини, знаєте. Тому мені все-таки більше подобається спочатку нанести плотний лак якийсь, а зверху вже кішечку. Ну і ця кішечка шикарна, мені дуже подобається. Тут ще й елементи світловідбиваючі, здається, там трохи є а, блискітки. Так, є, є. Ось вони відблискують там потрошки. І цю роботу вона вже суперово відносила. І нагадую, що ми тут робили що? На ультрабонд. А, тут в мене, бачите, спалах працює. І добре видно, що, що є світловідбивні, бачите, блискітки. Нагадую, що я наносила гель камуфлюючий на ультрабонд. І як бачите, на цих руках все прекрасно відносилось. І я зробила таку ж саму корекцію, на, тільки на інший ультрабонд. На інший ультрабонд. Але гель кавер той, той, той самий.
Ну і я нанесла вже темно-зелений такий лак, він якийсь із блискітками у нас, і такий він більш... Мені, мені щось нагадують такі кольори. Кажуть, що хакі там, а мені якась трава. Я не знаю, чому. Ну, трава нібито інший відтінок, а мені щось цей нагадує <laughs> траву, я не знаю чому. Тому що це більше до хакі якогось здається. Ну, то неважливо. Коротше, нанесли ми, а на чотирьох у нас ось такий от френч гострий. Е, і, е, і я, коли намалювала френч вже, ну, зараз от я зеленим малюю, потім там, здається, ще золоті будуть блискітки, такі полосочки прям по зеленому. А, і я вже коли намалювала, така, ну все, вже думала перекривати топом, знаєте, така. А вона каже, там же ще гілочка. Я кажу, яка гілочка? А вона мені ну, на початку роботи показала, а вибачте, пройшло там. <laughs> Я якось не помітила. Я така глянула на фотку, ага, все зрозуміло. А, і я не, не добачила, якось не побачила, що на безіменних там ще така тоненька гілочка біленька має бути. І, коротше, я забула, я вже не, не мала її малювати, але вона мені нагадала. Все-таки вона, видно, подобалась їй саме ця гілочка, і вона хотіла цю гілочку. Тому я така, а, о, ну ок, типу, <laughs> тоді буду малювати гілочку. Взяла білу фарбу і намалювала швиденько гілочку. Так, під час цієї корекції я пам'ятаю, що ми дуже багато розмовляли, здається. Чи це через цю? Ну, ми постійно чомусь, я не знаю, я включу коли якесь відео, і ми як язиками зачіплюємося, і ми постійно щось обговорюємо. Ну і, звісно, автоматично я відволікаюсь від роботи, і виходить, напевно, через це також довше. А, подивилася я записи, коротше, і знаєте, оця от корекція, яку я от зараз показую, яку я виконую, е, значить, зверху у нас відшарувань не буде, а знизу чомусь почав відшаровуватись сильно ніготь. Тому в мене написано, що на трьох нігтях прям сильно відшарувався, тому я їх донарощувала. Вони як ніби були на місці, знаєте, а коли починаєш знімати матеріал, то бачиш, що там пустота під, під ногтем знизу. І виходить, що треба знімати все і нарощувати. От чомусь, от бачите, чомусь в неї пересихає ніготь, який відростає. Не знаю, чому. Може, його навпаки спробувати не випилювати, щоб не, не витончувати його, чи що.
Не знаю, з чим це пов'язано. Нібито саму пластину я не висушую прям так сильно. Хоча, хоча, слухайте, а в мене тільки що прийшла ідея в голову. А можливо, я все-таки його висушила праймерами, коли я почала праймер наносити. Тому що от я коли, в основному, коли я наношу як підложку каучукову базу, я ще додатково праймер під неї не наношу, тому що, в принципі, зараз такі бази, що вони достатньо кислотність мають і вони щіплюються і так прекрасно без праймерів. І тому я зайву кислоту не, не додаю, в принципі, в основному, якщо я ґрунтуюсь саме базою. А коли я почала ґрунтуватись е, праймером, то почав відшаровуватись знизу ніготь, який відростає. А відростає він же ж. Так, слухайте, можливо, вони дійсно пересушилися в процесі, коли я праймер почала наносити. Це цікава теорія. Треба понаблюдати. Е, оцю, е, коли я буду вже коригувати ось цю роботу, то я вже не наносила праймер, я не наносила базу. Тому подивлюсь, як в цей раз відноситься. Ну, подивимося разом. Я ж все-таки скоріше за все буду це знімати. Тому, якщо згадаю, то розкажу, як він там, покажу, відшарувався чи ні під час слідущої корекції. Ну і цю гілочку я малюю лаком для, гель-лаком для стемпінгу, гель-фарбою. Так правильніше буде сказати, це не гель-лак, це гель-фарба для стемпінгу. Як бачите, воно дуже тоненько виходить малювати ось такі тонкі промальовки нею. Френч не дуже зручно, тому що вона доволі густа, тому коли я малюю нею френч, я додаю лак. Ну і ось такі у нас ще дві маленькі гілочки будуть, і все, перекриваємо топом, і наша робота закінчена. А я, як завжди, дякую вам за увагу, за перегляд, за лайки, підписки і за те, що по можливості не пропускаєте рекламу, яка міститься на каналі. Ой, не на каналі, а <laughs> у відео самому. Тому дякую вам велике. Я, напевно, вже буду закінчувати розмовляти, бо тут, в принципі, вже немає що розказувати. Тому до наступного відео. І, до речі, я вже виклала два коротких відео. Я не знаю, напишіть, подобається вам чи ні, хоч такі коротенькі, швиденько, чик-чик, так подивився і все. Я буду між такими великими викладати маленькі. Ну, коротше, пробую, подивимося. <laughs> Тому що знімаю багато, і хочеться більше ділитися вже, тому що в мене пам'яті вже не вистачає. <laughs> Ну все, до наступного відео. Па-па!